Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам два будинка на одній земельній ділянці в селі Нові Бросківці, Чернівецька область. До міста Чернівці тридцять кілометрів, до міста Сторожинці вісім кілометрів. Земельна ділянка п'ятдесят дві сотки, приватизована. Перший будинок площею шістдесят сім квадратних метрів. В будинку три кімнати та кухня. Другий будинок площею п'ятдесят метрів квадратних. В будинку дві кімнати та кухня. Опалення газове. На подвір'ї господарські будівлі, погріб, криниці, фруктовий сад. Щоб дізнатися вартість будинку, телефонуйте нуль дев'яносто вісім вісімсот тридцять вісім тридцять три сімдесят сім. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.